Бігова естафета, ознайомлення із ігровими видами спорту та нагородження в укритті. Насиченим на події вийшло свято Олімпійського дня, в якому взяли участь вихованці літнього табору «Смайл», створеного на базі Центру дитячої та юнацької творчості. Локації цього спортивного свята були розміщені на стадіоні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять. Більшість з них була присвячена ігровим видам спорту – футболу, волейболу та баскетболу. Активно брали участь у футбольних вправах дівчата.
Дівчата молодці, молодці. Мені здається, що дівчата краще, ніж і хлопці. Поїхали. Зараз ті, хто перші, залишаються на місці. Все, забираємо на м'яч. Все, залишаємося на місці.
Культорганізатор Центру дитячої та юнацької творчості Артур Калюжний підготував для дітей цікаві футбольні завдання. В одному з них треба було забивати голи. Це сподобалось робити як хлопчикам, так і дівчаткам.
Готові в футбол грати?
Так.
Раніше грали у футбол?
Да.
Де грала?
Тут грала, вдома грала і багато грала на стадіонах.
Це важкий вид спорту чи ні?
Ні.
Що в футболі найбільш важке?
Важке – це не відбити пальці на нозі.
Вже відбивала?
Ще ні.
Але все попереду, так?
Так.
Здається, що за нинішніми тенденціями і тим, що дівчата розвиваються на порядок швидше, мені здається, що дівчата найбільш перспективніші у цьому віці. Тобто це е, дуже круті спортсмени, а саме футболісти, на мою думку.
Які завдання їм даєте?
Ну, завдання на розвиток координації, в першу чергу, щоб ніжки швиденько перебирали, щоб могли спокійно рухатися вправо, вліво, незважаючи на розвиток подій, які відбуваються на будь-якому майданчику, незважаючи, чи, чи це футбольний, чи це баскетбольний майданчик, чи це волейбольний.
Емоційною для дітей була і локація, де вони виявляли себе у бігу.
На старт! Руш! Давай, давай!
Хлопчики та дівчатка демонстрували свою швидкість, вболівали за товаришів по команді та раділи загальному результату, адже перемогла дружба. А це вже естафета, в якій пересуватися дистанцію можна було лише за допомоги двох обручів. Завдання на спритність та швидкість, де теж необхідна підтримка товаришів по команді. Про виконання дітьми завдання на цій локації розповідає керівник гуртка графічного дизайну Ц Д Ю Т Єлизавета Полозун.
Це локація легкої атлетики. Треба було трішки побігати, але у нас не було на скорость, а було просто, щоб дітки порухалися і добігли до кінця. Таке, таке було завдання. І також треба було зробити естафету, щоб вони проявили свою дружність, щоб вміли підтримувати один одного д- дійти до кінця, і в них це вдалося. <laughs>
Ну і з обручами цікава була також е, естафета. Хтось там і хотів швидше пройти її.
Да, хтось хотів швидше, хтось хотів змухлювати трошки, е, хтось е, переплутав, до якої фішки йти, але у них все вийшло, вони молодці.
Цікаво було дізнатися дітям і про волейбол, в який грають переважно вже старшокласники. Під час Олімпійського дня методист Едуард Щербина розповів дітям, чим волейбольний м'яч відрізняється від баскетбольного.
Він виконаний з інших трошки матеріалів, або це шкіра, або замінник шкіри, який більш такий е, приємний, да, і легший для того, щоб не травмуватися, тому що е, баскетбольний м'яч важчий і в ньому зроблені такі спеціальні пухирці, аби було краще е, зчеплення з рукою і з покриттям, там ламінат.
Програму Олімпійського дня довелося скоротити через повітряну тривогу, яка була оголошена перед заключною локацією для усіх дитячих загонів табору.
Тривога. Так, зараз всі переходимо в укриття.
Підійшли до мене.
На жаль, сьогодні тривога нам завадила зробити нормальне відкриття на стадіоні, а прийшлося зробити його в е, укритті. І зараз, на жаль, один загін не встиг пройти станцію волейбол. На жаль. Ну, але все буде добре, все буде Україна.
Йдемо в укриття.
Так, в укритті ще будуть, я впевнений, ігри для них, все буде весело, все буде класно.
Діти та вихователі табору пішли до укриття ЗОШ номер п'ять, де відбулося нагородження Олімпійського дня. Перед врученням подарунків до дітей звернувся заступник виконавчого директора міського відділення НОК України Євгеній Михасьов.
Ви отримали задоволення? Це саме найголовніше. Зверніть, будь ласка, увагу, у вас у кожного на грудях є номер. Так, сьогодні ви отримали номерок. Як справжні олімпійці, як професійні спортсмени. Тож я вам хочу побажати, хай оцей номерок стане для вас першою сходинкою до справжнього професійного спорту. Займайтеся спортом, будьте здоровими, отримуйте задоволення від життя, від літа і, звичайно ж, від заняття спортом. І по- поаплодуйте собі, які ви сьогодні були активні, молодці. Тож вітаю вас з цим чудовим святом і бажаю вам гарного дня.
Грамота та олімпійські сувеніри були вручені кожній дитині, яка брала участь у Олімпійському дні. Під час перебування в укритті діти із цікавістю роздивлялися сувеніри, серед яких були ручки, щоденники, а також інші шкільні аксесуари із олімпійською символікою. Після завершення церемонії нагородження вихованці табору Ц Д Ю Т разом із вихователями виконали гімн України. Заключний акорд Олімпійського дня відбувся все ж таки за межами укриття на стадіоні. Але перед цим діти поділилися враженнями від спортивного свята.
Олімпійські ігри сьогодні були. Ми виграли сьогодні.
Який конкурс найбільш важкий був?
Баскетбол.
А який сподобався найбільше?
Мені сподобався по футболу.
Голи забивала?
Так.
Що найбільше сподобалося?
Футбол. Я хожу тут на футбол. Хожу. І мені дуже сподобався футбол. Футбол і волейбол.
Що треба, щоб голи забивати?
Ноги. <laughs>
Яка найбільш забивна, ліва чи права?
Право.
Сьогодні було, був, був Олімпійський день. І мені сподобався волейбол, тому що там треба друг другу перекидувати м'яч.
Найбільш важкий конкурс який був?
Ем, був футбол.
Мені більше запам'ятався футбол, коли ми м'яч забивали в ворота просто.
Тобто футбол це не тільки для хлопчиків, так?
Так. Я раніше дуже хотіла стати футболістом.
Так ще не пізно, може, підеш футболісткою ще?
Може, в мене і буде час піти.
А так, яким видом спорту займаєшся?
Плавання.
На згадку про насичений та пізнавальний день діти та їхні наставники зробили загальну фотографію.
Слава Україні!